Детонація вибухового пристрою з летальним наслідком, пропозиція підкупу патрульних поліцейських, проведення акції «Познач себе на дорозі». Такі незвичайні події стались на Прилуччині. вісімнадцятого жовтня до поліції надійшло повідомлення про вибух у будинку двадцятивосьмирічного мешканця Ічнянської громади. В результаті необережного поводження із вибуховим пристроєм чоловік отримав поранення та загинув на місці.
За викликом відразу виїхала слідчо-оперативна група райвідділу та вибухотехніки поліції. Попередньо поліцейські встановили, що в руках чоловіка спрацював боєприпас, ймовірно, це була граната. Осколкові поранення отримав також і п'ятдесятидворічний батько померлого, пораненого госпіталізували до лікарні. Наразі поліцейські встановлюють походження боєприпасу та те, як він опинився в помешканні чоловіка. Інформація про подію внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури. Поліція нагадує громадянам, категорично заборонено наближатися до підозрілих предметів, боєприпасів чи снарядів, торкатися, пересувати їх чи брати до рук. Не намагайтеся розібрати вибухонебезпечні предмети або пристрої, не приносьте та не зберігайте їх вдома. Одразу повідомляйте про небезпечну знахідку до поліції.
Поліцейські вкотре радять громадянам не наражати себе та оточуючих на небезпеку й здати до поліції незареєстровану зброю, набої та вибухові пристрої, якщо ці речі зберігаються незаконно. Пам'ятайте, добровільна видача зброї та набоїв звільняє від кримінальної відповідальності. Проте, якщо у громадян зброя вилучається поліцейськими, то вони притягуються до кримінальної відповідальності за частиною першою або частиною другою статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Недобросовісним власникам заборонених предметів загрожує до семи років позбавлення волі. На Прилуччині поліція відкрила кримінальне провадження за спробу водія відкупитися від патрульних. Чоловік запропонував патрульним Прилуцького районного відділу неправомірну винагороду за непритягнення його до адміністративної відповідальності за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці задокументували цей факт та відкрили кримінальне провадження.
Під час патрулювання Прилуцького району екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль, який рухався з порушенням правил дорожнього руху. За кермом легковика перебував сорокарічний мешканець Варвинської громади з ознаками алкогольного сп'яніння.
За адміністративне правопорушення поліцейські почали складати на водія протокол за частиною один статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Натомість водій спробував уникнути відповідальності за свої дії. З цією метою порушник запропонував неправомірну винагороду у сумі десять тисяч кожному поліцейському. Патрульні попередили чоловіка, що він вчиняє незаконно, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність, проте порушник не відмовився від злочинного наміру і продовжував наполягати. На місце події патрульні поліцейські викликали слідчу оперативну групу Прилуцького районного відділу поліції. Правоохоронці задокументували факт пропозиції дачі неправомірної винагороди. Слідчий розпочав кримінальне провадження за частиною один статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України пропозиція, обіцянка або надання неправомірної винагороди службовій особі. Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до чотирьох років.
До речі, протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення на водія також був складений. Таким чином, чоловік понесе і адміністративну, і кримінальну відповідальність. На Прилуччині поліцейські долучились до акції «Познач себе на дорозі». В рамках проведення профілактичної акції співробітники Прилуцького районного відділу поліції роз'яснюють пішоходам про небезпеку пересування у темряві та роздають їм світловідбиваючі стрічки – флікери. В осінньо-зимовий період та в умовах недостатньої видимості дуже важливо водіям бути більш уважними на дорозі, а пішоходам помітнішими. Тому за ініціативи начальника обласного главку поліції Володимира Нідзельського на всій території Чернігівської області стартувала профілактична акція «Познач себе на дорозі». До неї долучилися поліцейські Прилуччини. У ході заходів поліцейські проводять з громадянами роз'яснювальну роботу та нагадують, що світловідбивачі та флікери допоможуть бути більш помітними на дорозі. Ці предмети ефективно відбивають світло фар транспортних засобів, тож водії зможуть вчасно побачити пішохода. Якщо у темну пору доби водій зможе розгледіти пішохода у звичайному одязі на відстані щонайменше двадцяти п'яти-тридцяти метрів, а якщо одяг темний і того менше, то з флікером за сто тридцять — сто сорок метрів. Також поліцейські роздали пішоходам світловідбиваючі браслети, особливу увагу приділяли дітям шкільного віку. Пам'ятайте, використання флікерів є найбільш дієвим способом убезпечити себе на дорозі, оскільки використання світловідбиваючого аксесуару зменшує ризик наїзду на пішохода в темний час доби на вісімдесят п'ять відсотків.